Вітаю, друзі! Цей випуск буде швидше для чоловіків, особливо в кінці. Мене звуть Yuri Besarab, це передача «КультурХімія», де ми розглядаємо різні такі естетичні моменти, моменти з культури або подій культури, які відбуваються фактично щоденно. Сьогодні я хочу з вами поговорити про те, що десь 2-3 місяці тому я прочитав велику статтю на BBC, на їх веб-сайті, про тату, татуювання, іншими словами. Чому мене ця стаття зацікавила? Через те, що я майже ніколи не бачив людської красивої татуїровки, тату. І я завжди собі ставив запитання, або ті, які роблять тату, не мають жодного такого смаку естетичного, або щось не так, або не в тих місцях <laughs> роблять тату, де воно могло бути красиво. Потім, я пам'ятаю, подивився один фільм японський про те, як американський там виходить американець із тюрми японської і приєднується до однієї такої групи мафіозної якудза. От, і потім як йому татуїровка, яка в нього, і там потім показано також коло цих японців, якудза, це бандити, мафіозі, в яких татуїровки обов'язково такі величезні на всю спину. І це вже мені більше сподобалось. Так от якраз цей журнал BBC, він давав, скажімо, таку певну статистику, естетичну статистику щодо тату. І виявилося, що більшість якраз тату, які є, скажімо, естетично більш-менш привабливі, якраз це японські. Тому мене ця тема якби цікавила, так чи інакше. Це якби пов'язано з певним мистецтвом, в якомусь сенсі. Хоча колись дуже давно в Китаї тату робили для злочинців. Ті, хто вкрав щось, тобі на лобі зробили тату. І тепер і тоді всі люди знали, ага, оце такий, то він вкрав там ковбаси кусок, чи ще щось, що там вони крали, що вони могли красти. Але життя міняється, міняється, ну, багато що. І тату ввійшло в наше життя, особливо такі тату, які можна наклеювати. Це дуже хороша річ. Через те, що за допомогою наклеїк тату ти можеш побачити, що є красиво, де естетично більш привабливо їх наклеювати. От. І тут ми вже наближаємося, підходимо до наукової новини, яку яка от зовсім свіжа. І це тут ще поки це все стосується і чоловіків, і жінок. Так от, було проведено дослідження і спостереження наукові, які показують, що люди, які мають тату, вони на 21% мають більший шанс захворіти на меланому. Що таке меланома? Це, так грубо кажучи, рак шкіри. І це дуже неприємна річ. Якщо ви захворієте на меланому, вас ніхто не вилікує. Як не вилікували мого троюрідного брата. Такий був хороший хлопець Володя Косовський. Дивовижна дитина, я кажу. Бо він був молодий, от, і помер. Це страшна, страшна штука. Так от, запам'ятайте, 21% шанс піднімається, зростає. І отут ми, маючи таку наукову новину, мабуть, повинні задуматись. Вибирати між естетикою, яка, ну, скажімо, дуже слабенька, через те, що, ну, ми можемо подивитися кругом, і нормальну естетичну тату, яке хотілося б собі зробити, ну, <laughs> я ще не бачив, не зустрічав. Є різні фокуси, кольорові і так далі, але так, щоб хотілося самому зробити, такого я ще не бачив. Окей, це один момент. Тепер хочу розповісти про одну, скажімо, зірку американську, про яку заговорили в науковому журналі. Дивіться, про мистецькиню, якщо можна <laughs> сказати, художницю, заговорили в такому науково-технічному журналі, який я регулярно читаю або слідкую за новинами науковими. І, мабуть, це пов'язано з тим, що <laughs> давайте я пару слів скажу про її мистецтво. Вона малює абстрактні картини. Я сам люблю абстракцію. Мені здається, що я розумію абстракцію, я багато абстракцій намалював. І, можливо, я зроблю якусь навіть серію передач про іменно абстракцію. Є кілька абстрактних скульпторів і художників, які просто дивовижні. Ну, надзвичайно дивовижні. Так от, цю пані звуть Джулія Мерету. Кожен, навіть абстрактний художник, він повинен малювати музику в якомусь сенсі. У неї є це. У неї є це. Я покажу ряд її картин для того, щоб ви побачили, Як вони виглядають, звичайно. Але коли вона працює на мінімальному рівні, на міні, я от подивився відео, як вона працює, то мені це подобається. Але цікава річ, що коли її абстракцію намалювали на цих машинах, які беруть участь в раллі, оці швидкісні автомобілі, гоночні автомобілі, виходить дивовижна річ. Вони, ці машини, стають надзвичайно красивими. От подивіться, будь ласка, якими красивими можуть бути машина, спортивна машина, якщо на неї накласти оцей малюнок абстрактний цієї пані, цієї Джулії Мерету. Тому, бачите, тут якби два можуть бути підходи. З одного боку, те, що вона малює для галереї. От. З іншого боку, те, що вона намалювала і використовує на машинах, на одязі, це значить, що її одяг можна теж розмальовувати абстрактно. Це дуже гарно виглядає. Ось <laughs> такі дві сторони у цього явища. Потім, добре, завершили про це. Я обіцяв, що розкажу дещо про те, що стосується чоловічого здоров'я. Я в певному контексті маю на увазі чоловіче здоров'я. Років 3, можливо 5, я не пам'ятаю. Десь 5, можливо, навіть і більше років тому в Scientific American, мені здається, в Scientific American або Science Daily, було опубліковано досить серйозне дослідження про це чоловіче здоров'я. Так от, що цікавий висновок зробили вчені, спостерігаючи за великою кількістю чоловіків. Слухайте уважно. Чоловіки повинні спати в кімнаті, яка на 2 градуси холодніша, де температура на 2 градуси нижча, ніж в тій кімнаті, де сплять жінки або жінка. На 2 градуси, можна більше. Але як мінімум на 2 градуси. Я на цьому можу вже, в принципі, закінчувати. Через те, що висновки, ну, <laughs> люди зроблять самі. Але це говорить і про те, що чоловіки, відповідно, мають одягати теж білизну, наприклад, нижню, вона не повинна бути така дуже облягаюча, дуже тепла.
Це якби теж прямі такі висновки, які можна зробити з цієї статті. Я про це нікому не розказував, але люди, які спостерігають за своїм станом, чоловіки, які спостерігають, де вони, де їм ліпше, вони це добре знають. Те, що я розповів. Тому я думаю, що досвід також підкріплюється ще й якраз, я маю на увазі, досвід науковий підтверджується і досвідом практичним. Ще на прощання хочу сказати, що є такий, ще одну річ, що є один такий серіал дитячий, називається «Артзука», про який я давно хотів сказати, давно хотів його зарахувати до списку, який я публікував, мультфільмів дитячих, а також передач дитячих, які важливо дивитися на французькій, там, німецькій, англійській мовах. З Артзука французькою мовою. Люди добрі, якби у нас уроки праці були такі, як Артзука, ой, я не знаю, як би як... Мабуть, я найбільше хотів би ходити на уроки праці такі, як ви побачите в цій передачі. Я просто дам лінк або за назвою можете пошукати, навіть не розуміючи французької мови. Це може бути цікаво і для дітей, і для вас. От таке у мене буде для вас прощання. Будь ласка, задонатьте, там є лінки куди. Щасти.